10 причин, чому таксист взяв саме ваше замовлення. Перше – це високий тариф, звісно. Це дуже спонукає, велика ціна дуже спонукає таксиста взяти ваше замовлення. Друге – це точка призначення. Працює дуже сильно ввечері, коли таксисту потрібно попасти додому, я беру ввечері тільки в свій район. Третє. Пасажир максимально близько від водія. Сьогодні так цілий день їздив, майже там в межах 500 метрів беру одразу, якщо клієнт не їде ні в яку жопу. Таксисту ніде стояти і чекати замовлення. Таке теж буває, особливо в центрі, коли ти висадив одного пасажира і чекаєш на наступного, а чекати тобі ніде, можна схватити штраф від поліції. П'яте. Пасажир їде в район, де підвищений попит на таксі. Дуже актуально ввечері, коли, наприклад, попасти на Поділ десь в 10:30 в 11, можна приїхати туди дуже задешево і взяти звідти уже дуже класне замовлення. Або зранку попасти в який-небудь спальний район, де підвищений попит, а в центрі вже ніхто не клює. Шосте – коротка поїздка, щоб не виїжджати з району. Таке часто буває, коли я вже попадаю в свій район і збираюся їхати додому, але вроді ще є час потаксувати. Я в своєму районі беру коротенькі поїздки і їздю якби без питань. Сьоме, по дорозі є заправка. <laughs> І під заправкою я маю на увазі не тільки можливість заправити авто бензином чи газом, але й сходити в туалет. Це теж важливо, тому що це основна якби проблема таксі. Восьме. Люди просто беруть усі замовлення підряд і їздять. Є такі таксисти, яким пофіг куди їхати, він працює, колоти, молоти, і йому все пофіг, бере і їде куди попало, без питань. Дев'яте. Виїхати з якого-небудь району жопи. Закинуло тебе в місце, де ти стоїш, де нема заказів, там, чи там темно, чи дорога погана. Хочеш ти виїхати оттуда в будь-яке місце. Ти береш навіть з довгою подачею, або, ну, наприклад, зранку ти попав у промзону, де висадив таксист, висадив пасажира, стоїш і ніхто не клює, можна сміло брати будь-яке замовлення і виїжджати звідти. І це стосується десяте, стосується більше поїздок по уклону, ти вловив його по ланцюгу. Ти увімкнув ланцюг замовлень, де відмовляючись від замовлення, ти портиш свою карму і ти змушений буде брати ці замовлення і їхати. Тобто тобі насильно впарили це замовлення. Отакі причини я вибрав <laughs> для себе по своєму власному досвіду, щоб пасажири розуміли, чому їх і куди везе таксист. Гарного дня, додайте те, що я пропустив.